Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Квазарний Коп U A. Мене звати Микола. Я сьогодні знову копаю в такому гарному лісочку. <clears throat> Значить, вчора, це буде попереднє відео, я знайшов свій перший бронзовий, правда, але нічого, динарик. В принципі, я довольний, тому я знову повернувся на це місце з новими силами, з новими надіями і в пошуках чогось цікавого, можливо, і пощастить щось сьогодні. Значить, копаю я постараюся копати майже все, тільки десь такі сумлінні сигнали, які чисто чорним і не дуже глибоко, то я їх пропускаю, а так, в основному, ну, стараюся все копати. І у мене сигнальчик фольга. На квазарі фольга звучить, ну, десять одинадцять, може нижче бути, смотря який кусочок фольги. Ну, звучало десять чотенько. Як чотенько, пригаючи десять, одинадцять було, щось я довго тягну, але в мене цікава знахідка. Я хочу з вами нею поділитися. Давайте, поїхали. Що ж, друзі, вискакує, вискакує, друзі, ось така річ. Кругленька. Наскільки я розумію, це колечко. Колечко. Ось таке кругленьке. І жовтеньке. Не знаю, не знаю. Ось така ніби печаточка з камінчиком. З таким гарним синім. Не знаю, друзі, чи це золото, чи що. Але це, походу, <laughs> друзі, золото. Тому що є проба. Спробуємо сфокусувати і показати. Ось, якщо вам видно, ось така штукенція. Ну, на, на вагу воно таке досить важкувате. Не знаю я, друзі, що це у нас є. Сучасне, не сучасне, але одне я скажу, знахідка приємна. І як ми бачимо, воно дуже маленьке, це, напевно, жіноче. Ну, ну, схоже дуже на золото, схоже.
Якось так. Що тут у нас пише? п'ятдесят шість. Ну, є якась печатка. Я не знаю, чи вам видно добре. О, спробуємо ось така. Ну, друзі, що я можу сказати? Це лайк. Це лайк, перша знахідка. Цікава і приємна. Все, ну а ми пікаємо далі. Повторюся, било чітко, як фольга. Тому по можливості треба копати все, не лінитися, як то кажуть. Ну, а я продовжую свої пошуки. Все, не перемикайтесь, дивимось. Що ж, друзі, є сигнальчик нечіткий знову, такий, як фольга. І вискакує кругляшок у нас, ось він лежить. Ну, є підозра, що це радянщина. Любить так пізня бити. Будемо зараз дивитися. Так, сильних воно таких. Так, це вже проглядається, це дві копійки, чи що, чи одна копійка, одна копійка. Да, це одна копійка. Одна копієчка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Ну, нічого. Ми продовжуємо наші пошуки. Що ж, друзі, ходжу я вже більше годинки. В принципі, нічого цікавого, шмурдяк один. Ну і тут сигнальчик шістдесят дев'ять чітко. Перед цим я викопав, звісно, десь десять поясків мідних. Тому надії були, що це теж, напевно, поясок, але копаємо, копаємо все, нічого не пропускаємо. І випадає цікава знахідка. Ось, друзі, дивіться, ось вона лежить. Не знаю, ще не знаю, що це таке. Але, але річ, напевно, цікава. Давайте встановлюю камеру і піднімаємо разом з вами і дивимось, що це у нас може таке бути. Що ж, друзі, встановив я камеру. Піднімаємо, дивимось, надіємось, щось цікаве. Угу. Це у нас якийсь значок, походу. Ось дивіться, навіть є кріплення. Можливо, щось радянське. Зараз спробуємо легонько водичкою. Разом з вами, при вас в онлайні. Спробуємо глянути, що це у нас таке. Ну, є якийсь малюночок. Угу, це у нас якийсь солдат, дивіться. Ось так я тримав. Ага.
Ось такий значок. Не знаю, чи з цієї сторони щось видно. Може, якісь надписи є. Спробуємо глянути. Лавочку, щоб не зламати. Так. Чого не видно, на жаль. Але знахідка якби цікава. Що це за дядько, що він тут робить? З рушницею чи що? Не знаю. Друзі, вперше таке знаходжу. <clears throat> Ось така річ. Ну, це значок, я так розумію. Наскільки. Ну, може, можливо, і радянщина навіть. Але приємно. Хто знає, буду щиро вдячний вам за допомогу. Ну, а я продовжую далі, так як у нас погода трошки хоче, хоче дощик іти, вже накрапав декілька разів. Ну, але ми шукаємо, ми шукаємо, не здаємося. Все, не перемикайтесь. Хто зайшов на канал вперше, обов'язково підписочка, лайк. Буде цікаво. Ну, а я продовжую свої пошуки. Поїхали. Що ж, друзі, знову незрозумілий сигнальчик. Ось там значочок був. Я так зробив коло, повертаюся. Ну і вискакує магазин. <coughs> Магазин. І вісім патронів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять патронів і уламочки від магазину. Не можу пригадати зараз, як називається та гвинтівка. Ну, це Перша світова. Ось подивимося рік, попробуємо показати. Десь там була одна така, я протер добре. Перша світова. Ось. Перша світова. дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Що ж, друзі, у мене чіткий сигнальчик. <clears throat> Чотенько сімдесят три сімдесят два. Такий високий і неглибокий. Я навіть не копав, можна так сказати, розковиряв і вискакує дуже цікава знахідка. Дивіться, друзі, наскільки я розумію, це у нас пряжечка. Ось вона. І пряжечка ще й непроста, походу.
А з орнаментом, з малюночком. Давайте я установлю камеру і разом з вами її піднімемо і глянемо. Що ж, друзі, піднімаємо, піднімаємо нашу знахідку. Ось така знахідка. Навіть не знаю. Я вперше, вперше. <laughs> Я взагалі вперше все знаходжу так по моїх відео, якщо подивитися. Е, так як я не дуже давно так і копаю, в принципі, два роки. Ну, знахідка бомба, бомба, дивіться, який сохранчик. Я навіть не знаю, чи терти її, не терти, акуратненько так щіточкою спробуємо відтерти її. Друзі, я не знаю, це Австрійська імперія чи російська. Ну це по війні сто процентів. Ось так я її не буду сильно терти, тільки щіточкою акуратненько. Ось, друзі, подивіться. Хто знає, підказуємо. Буду щиро вдячний. Дивимось, що у нас ззаду. Який сохран. Є все, друзі, дивіться. Є. Нічого не пошкоджено. В принципі, в принципі, в принципі, состояние бомбезне. Ух, і знахідка, ух, і знахідка. Так, дістану ножик, в мене є, зараз акуратно відчистю. Друзі, що, лайк, ставимо лайк. В принципі, знахідка бомба. Акуратненько від... Ось тут є якісь зацепчики, все. Вроді все круто. Нічого не вламано. Гарний стан. Тут щось ніби так трошки вискочило, та як. Ну, не знаю, не буду ризикувати. Гарно від, від глини відчистю. А там уже дома розберемося. Ну, знахідка. Ой, бомбезна, бомбезна знахідка. Ось так, ось так вона ззаді виглядає. І ось так спереді. Не знаю це, чий це орел, я в цім не сильон, такий дуже не розбираюся, тому буду вдячний за вашу підказку. Все, ставимо лайк. Однозначно. Ну, а я продовжую свої пошуки. Не перемикаємось. Що ж, друзі, в мене сигнальчик кований і випадає така приблуда. Не знаю, що це може бути. Ось така вона зігнута тут так. На щось кріпилося.
Ось так якось. Ну не знаю. Хто знає, від чого це може бути, буду щиро вдячний. Ну а ми не затримуємось, продовжуємо наші пошуки. Що ж, друзі, ось і завершую я сьогоднішній пошук. В принципі, результат є. Перше золото, перший такий значок цікавий, також перша пряжечка. В принципі, результатом я задоволений. Коп зараховуємо як до вдалих. Ну, а кому сподобалось відео, обов'язково ставимо лайки, поширюємо в соціальних мережах серед своїх друзів. Також, хто зайшов вперше на канал, обов'язково підписуємось на канал, буде весело і цікаво. Ну і напослідок хотілося б попросити вас в коментарях написати, хто з якого міста, хто з якого села, хто де проживає, де проводить свої пошуки. Думаю, буде цікаво і мені почитати, якби, хто мене дивиться, з яких регіонів. Ну і іншим також буде цікаво. Ну а всім дякую за увагу, дякую, що дивитесь мене, дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставимо обов'язково лайк. Ну і всім до побачення, до зустрічі на нових пошуках. Пока-пока.